За територією та кількістю населення село Осій в Іршавському районі належить до середніх, а віком до найстаріших. Його біографія сягає початку 13 століття. Колоритний, компактний і затишний Осій росте і молодіє. Звісно, не без турбот про нього депутатського активу та енергії голови села Василя Турянина. 25 років він очолював комплексну бригаду місцевого колгоспу, а шапку осійського Мономаха носить вже третю поспіль виборну каденцію. Кредо його роботи – благоустрій і турбота про найменших мешканців. Для них у двоповерховій будівлі дитячого садка за бюджетні кошти сільради влітку модернізовано опалювальну мережу, закуплено столи та стільчики. З допомогою інвесторів перекрито дах, поміняно вікна та двері. А у день Святого Миколая сільський голова завітав у дитсадок разом з місцевим підприємцем Богданом Фозикошем. Останній подарував виховному закладу нові ліжка та матраци.
До нас підійшов голова села із завідуючою садика, попросили, чи можемо ми зробити якусь допомогу для дитсадка, щось придбати, бо нема де дітям спати, щоб ми купили якісь ліжка. То ми зробили спонсорську допомогу в честь Миколая, купили 10 ліжок, 20 матраців. Ну, і думаю, що надальше теж будемо допомагати, чим зможемо.
Радість малечі доповнив святковою програмою колектив художньої самодіяльності Осійського будинку культури.
Стане із руїни, доля щастя хай вітає, слава й доля хай засяє Миколаю.
У садочку малюків не тільки виховують, а й навчають, готують до школи і, звісно, харчують. Чотириразове харчування в день для однієї дитини обходиться 10 гривень бюджету. Щоб забезпечити повноцінне і калорійне харчування малечі, сільрада виділила установі земельну ділянку. На ній працівники дитячого закладу для кухні вирощують різні сільськогосподарські культури.
Дуже багато він нам допомагає у забезпеченні харчування. Потім багато зроблено, відкрито у нас дві групи, перекрито дах, поміняні вікна, двері, стільчики, столики. Завдяки йому знайдено прекрасних спонсорів, які нам даже сьогодні закупили ліжка двохярусні у групу «Сонечко». 2 роки тому назад у нас було поміняно вікна пластикові, поміняно 10 великих вікон, 6-метрових. І кожного року у нас на Новий рік є подаруночки, на Миколу у нас є подаруночки. Потім на Старий Новий рік даже мало де такого є, що були подарки, святковий стіл. Це все завдяки старанню Василя Івановича.
У селі чимало молодих сімей, і з кожним роком дітей стає все більше.
Діти — це наше майбутнє, як ми їх виховаємо, воно так і буде. Зараз у селі є школа, загальноосвітня школа перших-третіх ступенів, і є загальноосвітня школа перших ступенів, є дитячий садок, амбулаторія. Школа у нас красива, зроблено, перекрита школа. Зараз по тих усіх технологіях там поміняно багато вікон для збереження і тепла, і для економії енергоресурсів. Є дошкільний навчальний заклад, садочок, в якому ми мали можливість сьогодні бути. Значить, на 140 дітей, це великий плюс, але на сьогоднішній день у нас в селі нараховується 336 дітей. І наше село одно з тих сіл, яке саме менше охоплено дошкільним вихованням. Хоча президент звертав на це увагу, що необхідно, щоб хоча б у нас 30% дітей охоплено дошкільним вихованням. Треба би хоча б було 70%.
А в чому тут суть і проблема?
Проблема, суть у тому, що немає зараз приміщення в нас. Зараз є рішення районної ради, є рішення і адміністрації, що на базі школи перших ступенів у присілку Лазы створити навчально-виховний комплекс, де будуть відкриті нові дві групи діточок, які будуть виховувати, ну, і садок, і школа. Ну, це перспективно, і ви знаєте, що зараз над цим уже всі, що дитина пішла в садочок, вона потім там іде вже і в перший клас і виховується. Там дуже хороша територія, дуже хороше приміщення. І головне, і що саме цінне для цього у нас, що цей присілок знаходиться 3 кілометри від центру села. І зараз звідти ми не маємо можливість тих дітей, ну, і батьки не мають можливість зимою, осінню, коли погана погода, везти їх сюди в садочок. Ну, бачите, зараз на сьогоднішній день у нас народилося 58 дітей. Оце Нинішнього, да, да, ну, я говорю, що на сьогоднішнє число.
нинішнього року.
Ще до кінця року ми надіємося, що ще буде.
Дай Бог.
Дай Бог, дай Бог. І саме це, ви розумієте, от для чого нам треба садочок цей розвивати. І з тих дітей, можна сказати, що 50% народилися у присілку Лазы, то ж великий присілок. То я ж був у Словаках, ми маємо договір про співпрацю, та у них, якщо 1000 жителів села, у селі є 1000 жителів, то ся рахує дуже велике село. А у нас 4 тисячі жителів. І із 60 діточок, ви рахуйте, що через рік вони, ці 60 діти будуть іти, їх треба буде влаштувати в садочок. А де ми їх влаштуємо? От над цим ми працюємо.
Через відсутність технічних засобів та належного фінансування нелегко далася Осою газифікація. За проведення блакитного палива вулицями села та й безпосередньо до будинків за власні кошти і своїми силами взялися самі селяни. До прокладання магістрального проводу з району до села сільрада долучила народного депутата, який у той час представляв район у Верховній Раді, та спонсорів. Тепер в Осої не газифіковані хіба що щойно зведені оселі. Домогосподиня Марта Ломага ростить немовля Злату і знає ціну газового опалення.
З газом можна приготовити будь-яку страву за лічені хвилини. Не треба рубати дрова, мати лишні клопоти із дровами, носити. З газом дуже добре, у нас маленька дитина, дуже добре обігрівати хату.
Ну, газифікація у нас в селі почалася давно, значить, ну, і вже коли я став головою, вона вже розпочалася, вже була зроблена одна, ну, будемо казати, більшість вулиць, вона продовжилася. Ну, а зараз, як ви бачите, що зараз усі з газифікацією всі переходять, шукають економічні котли, шукають, міняють вікна, двері, щоб цей газ, воно дуже добре. І ми вже зараз зробили економію, наприклад, по садочку, що, наприклад, по минулому року ми, як поміняні вікна, перекритий садик, криша перекрита, що вже зроблено, значить, ми вже зекономили багато тисяч гривнів коштів по порівнянні з минулим роком. Ставлять економічні котли, ставлять, міняють це опалення. І от на цей рік ми теж заклали собі в програму, що заміна.
Газ хороша справа, але при мінімальному використанні його.
Використанні.
Очевидно, так.
Так. І на майбутнє є у нас ця деревообробна фірма «Клен», значить, на майбутнє будемо ми біля, ну, газу ставити один іще котел на альтернативному паливі, це на брикетах або на тих дровах. Різдвяними святами, Старим Новим роком. Бажаю вам всього найкращого, аби у вас, як ті всі урожаї, які ви собі запланували на цей рік, аби урожай був високий, аби ви мали з того достаток, аби ваша сім'я мала достаток, а ця ваш маленький ангелок, який тут чекає зараз вітання, та ми йому хочемо від Миколая нашого, від Діда Мороза такий солодку таку пташечку, яка наповнить, і тут іще пише: «Шукай сюрприз» всередині.
Темненька Нічка тьмою світ закрила, темненька нічка тьмою світ закрила, тьмою світ закрила, а Пречиста Діва по світу ходила, прийшла до бідного, прийшла до бідного, на ніч ся просила.
Для територіальних громад передгірної зони, до яких належить і Осійська сільрада, земля – зона особливої турботи. Від ефективності її використання за відсутності розвиненої інфраструктури залежить економіка села, а плата за наділ – основа місцевого бюджету. Володіння масивом – соціальна гарантія добробуту горян. Фермер Дмитро Урста тримає корову, курей та відгодовує свиней. На земельних угіддях займається інтенсивним садівництвом. Правда, цьогоріч через несприятливість погодних умов насадження не порадували господаря щедрим врожаєм.
Навесні були ранні заморозки. Це у саду великі потері були, звісно, у нас. Ну, а влітку дуже суха погода, засушило. Ну, скаржитися на врожай нема що. <clears throat> Ото ще фермерство тепер дуже у тяжкому ситуації, бо все подорожало, саджанці, насіння, обробіток. А як знаєте, обробляти мусить від шкідників. Но, не дивлячись на то, ми стараємося із тої ситуації вийти. <clears throat> Бо у нас є з сільським головою порозуміння. Я звернувся на сільську раду, він виділив мені <clears throat> землю для ведення сільського господарства, для саду, який я вже засадив тепер грецьким горіхом, абрикосою, персиком. І ще планую виноград. Новий рік, рік коня. І хочеться, щоб він нас тягнув, добре тягнув, так, щоб всі ми, фермери, сільські трудівники, були з урожаєм, з добрим урожаєм.
У нас люди дуже трудолюбиві. Надзвичайно трудолюбиві люди, які люблять і використовують, стараються використовувати раціонально цю землю. І бачимо, що є вже молоді люди, які побачили, що якщо нема виробництва, маю в виду завода, та закрився завод, та починають робити щось нове, дивляться в перспективу. Починають вирощувати Садити сади, як було в майбутньому, садити молоді сади, перспективні сади, такі, що по технології, європейській технології, розумієте, не ці високі карликові сади, що їх легко обробляти, легко обслуговувати і занимають дерево, ну, само дерево занимає малу частину землі, а економія і віддача вища, чим від того, тому що, ну, сорта в першу чергу. Що саме головне для того, що якщо ти посадив хороший матеріал, посадковий матеріал хороший, значить, ти знаєш і ти віриш, що буде віддача. Ну, якщо ти посадив, ми бачимо, що які вже яблука в нас продають на базарі, та кожна людина хоче вже купити собі яблуко, чи персик, чи грушу таку вже, щоб вже відповідала тій якості, яку ми бачимо.
А бажаючих до землі тягнутися і працювати на ній, тим паче, у селі є?
Ну, я вам хочу сказати, що у нас вже почали з Заріччя ці, будемо казати, парниками, теплицями, почти вже дійшли до села Осій, почали ставити люди, розумієте? Люди дивляться, ну, як приміряються до всього, як, чи пробують овочі, не получається, пробують зерно, не получається. Ну, у нас не така земля, як, будемо казати, на центральній Україні, що чорнозем, а у нас, бачите, які важкі
ґрунти. Тим паче, її мало і важка, але ґрунти.
важкі
Марнувати її не можна.
Не можна, да. І от саме головне то, що люди самі для себе вже вибирають і дивляться, що має їм вигідно вирощувати на тій своїй земельній ділянці.
Головне, що є бажання, намір.
Бажання є обов'язково. Є бажання і ще то добре, що є вже багато в селі людей, які мають механізаторів, які вже мають свої трактори, мають вже чим обробляти, фрези, ну, що, якщо було, ну, будемо казати, 2-3 роки назад у нас з цим була проблема, то зараз у нас з цим проблеми немає, бо люди, ну, шукають собі заробіток і шукають вже, будемо казати, я вже так скажу, дійсно, як по-європейському, що вони вже шукають, вони як легше, не як тяже зробити, шукають, аби ту землю обробити механізовано, не вручну. Тому і віддача буде більша, бо менше затрат ручної роботи, а більше якісно механізовано.
Цінність і гордість Осою, як каже голова села, це люди, його односельчани. І перш за все ветерани праці. З ними він постійно спілкується і має порозуміння. Це додає керівнику села та й усьому депутатському корпусу енергії і наснаги у вирішенні економічних і соціальних питань, пов'язаних з покращенням життєдіяльності територіальної громади. У дні народження, новорічні та різдвяні свята керівник села, як правило, знайде час і можливість привітати односельців та повінчувати їм.
Ну що, Олена Василівна, дозвольте мені від імені колективу сільської ради, особисто від себе, від всіх присутніх, які тут зібралися, привітати таку чарівну жінку, з якою мені було приємно, бо я свою трудову діяльність починав разом із вами. Ви була тоді вже ланкова, а я лише молодий спеціаліст, який прийшов працювати у колгосп 1 травня. Сьогодні у вас велике свято, тому що вам сьогодні, дав Бог, ви дожили до 85 років. Я вам бажаю у злагоді, у благодаті.
Просимо тя, Царю, небесний владарю, даруй літа щасливі сему господарю, сему господарю і всій господині, даруй літа щасливі всій його родині, даруй літа щасливі всій його родині. На многая літа і благая літа, на многая і благая щасливі літа.
Якщо громада села, депутат, члени виконкому, актив села, якщо всі будуть працювати разом на одно, всі колективи, всі бюджетні установи, які є на території сільської ради, школа, садик, ну, дуже багато зараз залежить і дійсно від школи, бо як і виховують там, там же ж виховують наше майбутнє покоління. Куди ми їх спрямуємо, як ми їх виховуємо. От тоді, я думаю, що буде так, як у тій пісні і співать Іван Попович, бо ви знаєте, що село Осій знаменито є тим, що народився тут дійсно такі знаменитості, як Федір Потушняк, письменник, як Іван Петровці. Ну і не можна не згадати, не можна обійти Івана Поповича, народного артиста України, який прославив наше село на цілий світ і сказав, що нема села кращого.
обійти Івана Поповича,
Я думаю, що ми будемо Разом із усіма, <clears throat> з громадою села працювати для того, щоб дійсно наше село було саме краще.